Насправді я чітко знаю, що нам в першу чергу, що потрібно зробити, це провести судову правоохоронну реформу. Якщо ми не проведемо реформу правоохоронних органів і судів, то жодні інші реформи не є дієздатними. <clears throat> Безумовно, потрібно говорити про економічну реформу, і тут можуть бути компроміси, тому що е, один Іван один план, два Івани три плани. Але те, що, в принципі, ці реформи можна проводити і знаходити якийсь компроміс, в принципі, потрібно. А, а є там, е, Порошенко називає двадцять реформ, я думаю, що якби ми хоча б сім реформ провели, то цього було б достатньо. Я думаю, що двадцять реформ нам і не вдасться провести, тому що це і дороговартісно, і для того потрібні люди, які б відповідали ці, за ці реформи. От, але якби ми сім реформ провели, і я думаю, що це є ключові реформи. Ви знаєте, от я вчора зустрічався, багато чого говорив. Мені вчора про Гелетея задавали питання, і я вчора на зустрічі сказав, що, ну, в принципі, мабуть, хороша людина, але не його місце на міністром. Приходжу вже <laughs> ввечері немає. Да, там. Мені задавали питання про а, а, Ярему. Я також казав, що насправді людина не на своєму місці, і на сьогоднішній день генерального прокурора має змінити нова Верховна Рада. Можливо, він хороший міліціонер, але з генерального прокурора з нього не дуже хороший. Сподіваюся, що це також буде змінено і, і так далі. Через це як по кадровим е, призначенням, так і по е, реформам для мене є принципово, щоб, щоб от це все не залишилося. У нас з вами, от, книжку, яку я написав, «Жити по-людськи», там вся реформи написані. От тут, в принципі, голова людини, і з неї витягують серп і молот. Тобто